Корисно, бо кукурудзяне, житнє борошно, сирочок, тут яблучко. Красота. Ну, правда, вкусно. Смачнесенько, смачнесенько. Ось рис приготувався. Рибка. Все вийшло дуже смачно. Головне додавати, ну, я так не додавала ще багато гострого перчику, додала дуже смачно. Гарної вечері смачної, чи може хто буде дивитися вдень, то обіду. Буду зараз рис варити. Думаю, може комусь буде цікаво, поділюся, бо я приготувала рибку. Рис промиваю п'ять разів мінімум, водичка має бути прозора. В общем, миємо рис до тих пір, поки не буде прозора водичка. Потім в ту ємність, от, ну, я в якій мию, заливаю водичку, можете в кастрюльку наливати. От. Заливаємо, в общем, рис водичкою. Якщо хочемо розсипчастий рис, то отак, колись бабуся навчила, ставити треба пальчик зверху на крупичку, і щоб отак було по першу фалангу. Це тоді буде розсипчастий рис. Якщо хочете, щоб була кашка більш така в'язка, то тоді отак от. Це перша фаланга розсипчастий, дві фаланги, це буде в нас кашка більш в'язка. Ну, такий нюанс. Ні, то можна міряти тоді. Там чашка крупи, чашка води, буде розсипчастий. Якщо чашка крупи, дві чашки води, буде в'язка кашка. Я буду готувати в сковорідці. Зараз я вилию в сковорідку ось крупичку. Зараз я так одною рукою незручно все розрівняю. От, і буду ставити на вогонь. Ось я вже переложила всю крупичку сюди. Зараз налию олійку. О, це ложечка від риби. <laughs> Спеція плаває. Ну, та нічого, хай буде. Ось я рибку приготувала. Е, значить, помила, це хек, помила, нарізала на шматочки, посолила, поперчила, додала паприку копчену, хмелі сунелі, гострий чорний перець, ну, гострий, червоний, чорний перець, ну і такі там які ще спеції, хто які любить, трошки паприки копченої. От. Закипіла водичка в мене. Налила сюди водичку, закипіла водичка, накришила я цибульки сюди великими шматочками. І коли водичка з цибулькою закипіла, положила рибку, вимішала. І от під закритою кришечкою дві години воно потихеньку собі там мліло. Ось. І оце звариться зараз в мене рис, і це буде якраз і підлива трошки до рису, і буде шматочками рибка. Трошки вона ще вистигне.
Ось. Сюди, ну, ми ж хочемо, щоб була розсипчаста у нас кашка. Ми мусимо додати олійки, масла. Я додам вершкового масла. У мене домашнє масличко я зробила. І я додам сюди. Ось я додала шматочок масла вершкового. Це чуть-чуть взяла зверху з рибки, зібрала е, масличко. Все одно цей рис іде якраз до рибки буде. От, ну, буде ще трошки пахнути. І спеції, і рибка. От. І посолила, ну, солити за смаком, скільки хто любить. І чайну ложечку цукру без верху. Воно солодке не буде. Якщо у вас там стакан рису буде чи два стакана рису, кладіть пів чайної ложечки цукру. На кілограм крупи чайна ложечка. Завжди, коли готуємо солене, треба додавати цукор. А коли солодке, треба додавати сіль. Тоді буде баланс смаку. Все, середній вогонь, накриваю кришкою, закипить і зроблю повільний вогонь, просто щоб було помірне кипіння. Закипіло. Роблю менший вогонь. Чуть-чуть зараз тут підправлю отак зверху тільки, щоб масличко рівномірніше було. Все. Накриваю кришечкою. Мінімальний вогонь двадцять хвилин. Потім виключу і зверху у мене є кухонний рушник такий для кухні. І прикутаю. Кашка любить, коли вона томиться, не кипить довго. Пройшло двадцять хвилин. Ну, не рівно двадцять, там, напевно, трошки більше, може двадцять п'ять. Вогонь у мене дуже, бо такий маленький, але воно покипувало. Зараз я виключаю, і ось в мене такий є рушник. Я завжди щось, коли треба якісь каструлі, баняки на кухні щось накривати, от він в мене такий є. Зараз я його розрівняю, накрию і нехай чекає вечері. А тим часом зробимо щось до чаю спечемо. Поки рис наш настаюється, рибка в нас готова, зробимо до чаю. Експромт, все так на ходу робила, але тісто записала, як робила. Я вже робила з нього печиво. Получилось смачне. Тепер хочу, у мене трошки сиру було. Що я зробила? Я сир перетерла з цукром, додала трошки солі і на терточку натерла до сиру яблучок. Перемішала і додала манки, посипала зверху. Ну, так от, як в дитинстві ми по хлібчику посипали по сметані цукор. Так я посипала по сиру манкою, вимішала і, ну, попробувала, щоб консистенція була така, щоб ліпилося. І поставила в холодильник, от, щоб воно пристигло, трошки в морозилку, прихватилося, щоб мені легше було ліпити. Тут в мене пшеничне борошно, кукурудзяне і житнє, тому такий колір.
Ще не знаю, яка буде форма, чи як вареничок, чи кругленька, зараз подивимося. Зважила тісто, виходить на цю мою начинку. По шістдесят два грама треба мені брати. Спеклись мої коржики, печенюшки, не знаю, як сказати. Так гарно воно підростає, це тісто. тридцять хвилин пекла. Зараз вистигне, перекладу на тарілочки. М'ягусіньке таке, дуже м'ягусіньке. Ну, прям от, от таке от ніжне-ніжне. Має бути дуже смачно. Тому що я робила просто як печенюшки, то були такі зверху хрум... хрумські, ні, хрусткі. <laughs> Зверху хрустіло, всередині було м'ягенько. А тут сир дає вологу. Це просто закрутила. Таке, як хочете собі, так і формуйте. То немає значення. Можна в формі зробити як сочник. Я щось захотіла так. Має бути дуже смачно, дуже смачно. Такий витвір мистецтва. Прямо далі нема куди. Ну, але має бути дуже смачно. Воно що? Воно ж на смак не впливає, чи воно рівненьке, чи воно кривеньке. Головне, смачненьке. І з любов'ю. Ну ось, достала вже ще пару штучок допекла. Ось така гарна порція виходить, але ж це ще тільки, ну, майже половина, тому що тісто, я напишу, скільки виход тіста взагалі. Пів порції робити. Ось така смакота. Можна не з сиром робити, з яблучками, з варенням, з повідлом, не просто наробити якихось печенюжок. Дуже вдало вийшло. Тільки цукру більше додати. Воно солодке, але мало солодке. Я люблю добре солодке. Буду наступний раз додавати більше цукру. Ну і без яєць. Типа трошки економія буде. Смакуйте, будь ласка. Я ще зараз візьму, напевно, що зараз я розріжу одну штучку.